Троє людей загинуло, а чотирьох з тілесними ушкодженнями різного ступеня тяжкості госпіталізували до лікарні.
На Тернопільщині 19 лютого перекинувся автобус, у якому перебувало 34 пасажири.
Наслідки дорожньо-транспортної пригоди
Внаслідок аварії загинуло троє людей, ще четверо потрапили до лікарні.
Автобус «Неоплан», який рухався з Тернопільської області до міста Тернополя.
Водія у Тернопільському суді вирішили залишити під вартою на 60 діб з правом внесення застави у розмірі 402 тисячі гривень.
На місце пригоди виїжджала слідчо-оперативна група, рятувальники та спеціалісти автотехніки Тернопільської НДКЦ. За попередньою інформацією, водій автобуса не впорався з керуванням, з'їхав у кювет і там перекинувся.
У той час інспектори відділу безпеки дорожнього руху управління патрульної поліції області обстежували стан дорожнього покриття та з'ясовували ймовірні
Під час дорожньо-транспортної пригоди в автобусі перебувало 34 чоловіки.
У водія взяли зразки крові для перевірки на вміст алкоголю.
обставини, які могли спричинити ДТП.
Слід зазначити, що покриття проїзної частини було мокре, і оскільки температура була +1, зауважень до стану покриття проїзної частини ніяких не було.
Але за результатами обстеження правоохоронці таки дали 5 вимог щодо покращення організації дорожнього руху на ділянці, де сталася трагічна аварія.
Санкції статті передбачає позбавлення волі на строк від 5 до 10 років, позбавлення права керувати транспортними засобами на строк до 3 років. Триває.
На даній ділянці дороги встановити дорожні знаки, які з додатковою облямівкою жовтого кольору, для того, щоб вони просто краще читалися водіями. Слід зазначити, що на даній ділянці дороги ще не закінчений поточний ремонт, і він триває.
Світловідбивальні властивості дорожніх знаків, ухили проїжджої частини та стан утримання доріг інспектори перевіряють після аварій, у яких травмувались люди. Також інспектують дороги щосезонно.
Ми здійснюємо такі перевірки для того, щоб бути певними, що автошляхи готові до навантаження. Так? Найбільше навантаження на дорожнє покриття здійснюється, звісно, взимку, коли мінусові температури, несприятливі погодні умови, і влітку також, коли вже знову ж таки висока температура повітря і здійснюється більш суттєве навантаження на дорожнє покриття.
Відповідно, він потребує заміни.
До прикладу, ось таким приладом патрульні вимірюють світлоповертальні властивості дорожніх знаків.
Ми направляємо це на знак, підляємо до нього, і воно висвітлює на табло всі показники, які визначаються цим приладом.
За минулий рік в ході обстежень вулично-шляхової мережі на посадових осіб, дорожніх, комунальних організацій та громадян правоохоронці склали 298 адміністративних матеріалів.
У зимовий період відділом безпеки дорожнього руху за 3 місяці було складено винесено 5 постанов за частиною 1 140 за те, що утворилася ожеледиця і несвоєчасно було оброблено проїзну частину.
Висновки, вимоги та рекомендації правоохоронці скеровують у відповідальні структури, а ті, у свою чергу, повинні відреагувати і покращити вулично-шляхові мережі.